Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Трамп зробив свої жорсткі заяви щодо Путіна. США запровадять вторинні санкції проти РФ чи її партнерів, якщо протягом 50 днів не буде угоди щодо України, 100% санкцій. Ми відправляємо нашу зброю в Україну, ми не будемо платити, а будемо виготовляти найкращу зброю. Звернемось до Німеччини задля відправки ранньої відправки ракет «Петріот». Координуватиме це НАТО і вирішуватиме, куди відправляти цю зброю. США накладуть тарифи щодо РФ та її торгових партнерів, це як мінімум 100%. Це все пусті розмови, а потім ракети летять до Києва і вбивають людей. Україна відчує, що вона сильніша. 17 систем «Петріот» готуються до відправки. Велика кількість цих систем будуть на полі бою. Ці «Петріот» вони прибудуть до України дуже скоро, деякі прибудуть протягом кількох днів. Єдина країна, з якою ми поки не змогли домовитися, Росія. Я розчарований Путіним. Думав, що ми укладемо угоду ще 2 місяці тому, але, схоже, до цього так і не дійшло. Жорсткий хлопець. Він обдурив багато людей: Клінтон, Буш, Обама, Байден, але не мене. Я кладу слухавку, кажу, це була чудова розмова, потім летять ракети на Київ. Розмови не мають значення. Генсек НАТО підкреслив, якби я був Путіним, дуже серйозно поставився б до переговорів. Це гарні новини для України у той же час. Два джерела повідомили Axios, що у них є підстави вважати, що план імовірно включатиме далекобійні ракети, здатні досягати цілей глибоко на території Росії, зокрема в Москві. Щоправда, ні в того, ні в іншого не було інформації про якесь остаточне рішення, пише Axios. Видання зазначає, що відправка наступальної зброї стане серйозним кроком для Трампа, який донедавна давав зрозуміти, що надасть лише оборонну зброю, щоб уникнути ескалації конфлікту. Сотні ракет по Москві зможуть змінити думку Путіна. Посадовці США, України та Європи сподіваються, що ця зброя змінить траєкторію війни та вплине на розрахунки очільника Кремля Володимира Путіна щодо припинення вогню. Путін дуже розлютив Трампа, його завтрашня заява буде дуже гострою, цитує видання сенатора республіканця Ліндсі Грема. Також офіційні особи США та України заявили, що зустріч Трампа і Зеленського на саміті була найкращою на цей час. За останні 2 тижні Трамп дедалі більше розчарувався через небажання Путіна йти на перемир'я, а також ескалацію атак Росії на Київ та інші міста. Одним з чинників, який переконав Трампа піти цим шляхом, стала телефонна розмова 3 липня, в якій Путін чітко дав зрозуміти, що планує ескалацію війни, пише Axios. Російський лідер дав зрозуміти, що у наступні 60 днів планує посилити наступ із метою повного захоплення всіх 4 окупованих областей України. Він хоче забрати все, заявив Трамп президенту Франції Еммануелю Макрону невдовзі після розмови з Путіним. Розповіло джерело, знайоме із ситуацією. У наступні дні план щодо зброї перетворився з ідеї на щось конкретніше, вказує видання. Про публічне розчарування Трампа Путіним пише також USA Today. Раніше американський президент неодноразово демонстрував готовність піти на поступки. Ще минулого місяця він публічно називав Путіна дуже добрим і висловлював переконання, що той хоче миру, нагадує видання. Тепер він натякає, що його початкові спроби домовитися з Кремлем були марними. У відповідь на дії Росії Конгрес готує двопартійний Законопроєкт, який може передбачати до 500% тарифів на торгівлю з країнами, що підтримують Росію, якщо та не погодиться на переговори. Сенаторка-демократка Елізабет Ворен заявила: "Нам потрібен законопроєкт про санкції проти Росії, який реально обмежить здатність президента грати знову і знову з Володимиром Путіним". Колишній посол США в Україні Білл Тейлор підсумував зміну у ставленні президента так: "Трамп тепер зрозумів, що проблема в Путіні". 13 липня сенатор-республіканець Ліндсі Грем заявив, що найближчими днями почнеться рекордний потік зброї в Україну, щоб вона могла захистити себе. Також він анонсував додаткові санкції проти Росії та країн, які купують російську нафту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.